Судячи, ну я пам'ятаю цю ніч, ми там не спали, і тут грохот стояв такий, що принаймні, ну, навколо Києва. А мені от мої знайомі сказали, що ти собі не уявляєш, як відстрілювалася а, наша Київська ГЕС. Там стільки було виходів зі всіх видів протиповітряних систем. От. І а, в тому числі працювала РЕБ. От та ракета, упавши в воду, вона, скоріш за все, відхилилася завдяки прикриттю РЕБ. То е, поява літака от в небі серед такої кількості е, стріляючих і пускаючих засобів П П О і ПРО, ну, я вам скажу, що помилка могла бути і випадковістю.
Почули, почули вас. Не можу також не запитати з приводу ще однієї важливої теми. Як пишеться, капітан Роман Гладкий став начальником штабу командування сил безпілотних систем, що викликало хвилю обурення і критики. Аналітики з Deep State звинувачують його у держзраді та корупції, стверджують, що дружина має російський паспорт, а донька виступила під прапором Р Ф. Військові політики, активісти обурені. Ну і хотілося б все ж таки підсвітити цю тему і дійсно з холодним тверезим розумом, як ми і спілкувалися, поспілкуватись і на цю тему. Те, що от ви бачите, давайте почнемо взагалі-то з, в, з сил безпілотних систем. Пояснимо глядачам, що це, як працює, і вже потім перейдемо до розгляду конкретного, конкретної новини.
Ну, дивіться, у нас ми створили рід військ, новий рід військ. До речі, я так розумію, ми перші в світі такий рід військ на сьогоднішній день відтворили. Я так розумію, там буде від тактичних, від тактичних безпілотників до, до стратегічних, тих, що летять на глибину більше п'ятисот кілометрів. Тобто весь спектр безпілотних систем, і там будуть підрозділи, які будуть взаємодіяти з нашими загальновійськовими підрозділами. От. Крім того, ще у них буде сфера відповідальності, це в загальновійськових підрозділах будуть свої роти чи, під, чи там, ну, вирішить, скоріш за все, роти безпілотних систем, які будуть організаційно штатно входити в загальновійськовий підрозділ, допустимо, механізовану бригаду, а в адміністративно, і точніше адміністративно і штатно, а обладнання і координацію будуть отримувати через штаб безпілотних систем. Отаку, приблизно таку структуру ми зараз формуємо як окремий рід військ в складі Збройних сил України.
Угу.
Тому є командувач, він призначений на посаду, і відповідно створюється управління, створюється штаб сил безпілотних систем для того, щоб здійснювати подальше. Структура росте зверху.
Після створення штабу чи паралельно з цим будуть створюватися підрозділи, штаби в цих підрозділах, і буде створюватися структура до самого низу, до, до операторів дронів включно. От і цю структуру починають вже наповнювати посадовими особами. От що на сьогоднішній день у нас в якому, приблизно в якому стані.
Угу. Щодо конкретного капітана Романа Гладкий, що ви можете сказати, що чули, що знаєте?
Ну, і з тої інформації, яка є у мене, у нього, у нього були звинувачення, але немає інформації, як вони були зняті, на підставі чого. Взагалі, я вам скажу так, що, на жаль, це, я вважаю, що це прорахунок контррозвідки. У нас є воєнна контррозвідка і відділ кадрів, який подавав цю кандидатуру. Дивіться, там же ж не просто так беруть людину десь з вулиці чи шукають там. Є, створюється кадровий резерв. Головне управління кадрів, воно, чи департамент, там, по, точніше, управління по роботі з, з особовим складом, у них є кадровий резерв кожної категорії офіцерів. І от з цього кадрового резерву вибирають кандидатури вищестоящі начальники, які приймають рішення щодо оформлення подання і на, на призначення, і далі це подання йде по, йде по інстанції, запускають по інстанціям. Так от тут перші кадровики повинні були прочитати це, цю особову справу, а і знайшовши там словосполучення Російська Федерація, повинні були за, зробити за, запит на військову контррозвідку. А там, а там вже повинні були відповісти, можна цю людину призначати на таку посаду чи нельзя, чи не можна. От. Ну і ще одна особливість, то що дуже дивно, що людина ніколи не стикалася з безпілотниками і її призначить. Начальник штабу – це ключова фігура, це людина, яка формує рішення для, для командувача. І командувач вже вибирає прийма, приймати це рішення або, або його не прийм, не приймати. От. І готувати він, він це рішення повинен, ну, тобто це основний орган, штаб, це основний орган військового управління. І на таку посаду ставити людину без досвіду, ну, це теж, знов таки, це вже прокол кадрового органу, який подавав цю кандидатуру.